Всім привіт! Сьогодні буде огляд на оновлений трактор ДТЗ 5354 HPX. Вже на Ютубі бачив багато роликів саме на цей трактор. Хтось розповідає, що оновили тільки дизайн, хтось там міряє колісну базу, правда, неправильно, не по довжині, а по ширині. Ну, то таке. Сьогодні я розповім вам своє бачення, враження від цього трактора. Ну, а від вас чекаю коментарів під цим відео з вашою думкою, ну і, звичайно ж, лайків, кому не важко. Трактор цікавий, звичайно ж, був і є, в принципі, досить популярним, тому треба, як то кажуть, роздивлятись ближче. На сьогоднішній день ціна цього трактора 7850 доларів, але переглядайте ціни на сайті і уточнюйте за телефоном, бо ціни завжди міняються. Що ж, ну і давайте подивимося, що нам пропонують за ці кошти. Розмір передніх коліс 6,5 на 16, диск нерозбірний. А отже, передні колія регулюються шляхом перестановки коліс зліва направо, справа наліво. Задні колеса мають розмір 11,2 на 24, диск розбірний. І тут, як бачите, в комплекті йдуть грузи на задніх колесах. А задня колія регулюється в діапазоні від 1,10 м до 1,40 м. Передні ж грузи, як бачите, тут теж є в комплекті. Заявлена вага трактора 1605 кг. До речі, як для 35-ки цілком адекватна вага. По мосту передньому, як бачите, він звичайний редукторний передній міст, це міст саме чангфа. Ну і, звичайно ж, як бачите, тут встановлене гідрооб'ємне рульове керування. Так, тут зверху встановлені пластикові втулки, але шприцуємо кожні там 15-20 мотогодин, і тоді вони цілком адекватно ходять. Це, до речі, стосується не тільки цих мостів, взагалі. Шприцовка, я вважаю, має бути на тракторі всіх тавотниць кожні 15 мотогодин. Я не бачив, щоб ще лишня смазка завадила якомусь вузлу. Позаду трактора, в принципі, тут нічого нового і цікавого немає. Ось так виглядає задній міст на цьому тракторі. Тут ні чулки, ні полуося не посилювали. Сама ж трьохточка тут завжди була адекватною, все зроблено нормально, грамотно, зручно. Причому з нормального, товстого, адекватного металу. Ну і особисто мені не зустрічались випадки, коли на ДТЗ ламали навіску. Можливо, я не правий, напишіть в коментарях, хто бачив таке. Зустрічаються, правда, ось такі моменти, які виглядають не естетично, але підсилена досить ефективно ця тяга.
Ну, взагалі-то не тільки ця, є ще деякі моменти, пізніше вам покажу, які, виглядають некрасиво, хоча цілком робоче і ефективно. Отже, заявлена вантажопідйомність підйомного механізму 800 кг. Також тепер тут двохшвидкісний вал відбору потужності на 540 та 1000 обертів за хвилину. Як бачите, є одна пара гідравлічних виходів додаткових, яка керується основним розподільником. Також один причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати із валом відбору потужності. Ну і в принципі позаду все, більш нічого цікавого там немає. Капот тут відкривається традиційно спереду. Мені подобається, наскільки високо він підіймається. І якби не паливний бак, то доступ до двигуна відкривався би просто чудовий. До речі, паливний бак тут металевий і об'єм тут збільшений в порівнянні з попередньою моделлю, тобто зараз тут об'єм становить 39 літрів. Двигун тут трьохциліндровий, звичайно, механічна паливна. Одразу, до речі, мені кинулось, так скажем, в очі новий колокол маховика. Тут він більший, звичайно ж, бо постановлене двохдискове зчеплення. Ну, то я вам вже покажу з іншої сторони, там краще видно. Ну і взагалі про зчеплення, мабуть, краще буде зняти окреме відео. Так, по фільтрації палива тут в ДТЗ все добре, є ось такий маленький фільтрик, є фільтр тонкої очистки палива, є фільтр грубої очистки палива. Знизу тут масляний фільтр двигуна. А ще, до речі, хотів відмітити, що всю цю платформу підняли, але, звичайно ж, чомусь не поставили на подушки. Теж все якось тут по-цікавому зроблено, але, я думаю, нормально. Так, по повітряному фільтру тут звичайний контактно-масляний повітряний фільтр. Акумулятор 12-вольтовий на 70 Ах. Вимикач маси вони вже давно зробили в зручному місці, тепер не потрібно кожного разу піднімати капота. По маркуванню двигуну це у нас CF3B35T. Генератор встановлений 12-вольтовий на 750 Вт. Традиційно встановлені два НШ, один на гідрооб'ємне рульове керування, інший йде на задню гідравліку. Ось так тут тепер виглядає все з правої сторони. Звичайно ж, до речі, є фільтр для гідравлічного мастила саме на задню гідравліку. Ну і, звичайно ж, забув сказати, що там окремі масляні ванни на гідравліку та КПП. Так, ну і з цієї сторони ми бачимо, який тепер вийшов простір між приборною панелькою та двигуном. Це за рахунок того, що встановлений більший колокол маховика. Я трішки не розумію, чого саме так зробили. Можна було додати місця оператора, можна було якось обіграти це все по-іншому. Ну, завод вирішив так, це їхнє рішення. Нічого поганого тут в цьому немає. Ну і, до речі, на рахунок колісної бази. Що таке колісна база? Це відстань по центрам від задньої до передньої осі. І за рахунок цього колокола маховика, за рахунок дводискового зчеплення, ця відстань збільшилась на 8 см. Та й, до речі, я казав вам, ще покажу підсилення. Бачите, як підсилили кріплення дзеркал. Так, можливо, воно дійсно працює, але особисто мені не сподобалось. Воно виглядає не дуже красиво зблизька, і рукою хотілося взяти за зеркало, і коли залазиш в трактор, а це, ну, незручно. По місцю ж оператора, так, трішечки тут речаги позашивали з цим ось пластиком, начебто виглядає сучасніше. Хоча ні, чому, які, але все так, да, дійсно виглядає прикольно, сучасно, ну, трішечки є там нюанси, але не суттєві. Зараз я візьму свій коврик, яким я застеляю сидіння, бо, як бачите, погода така, то лі весна, то лі зима, незрозуміло. Вночі випав сніг, тепер активно розтає. А так зараз сядеш на пару тракторів і вже штани мокрі. І називається «напрацювався». Отже, по сидінню. Сидіння тут підняли, хід у нього тепер досить нормальний, саме по собі сидіння зручне, комфортне, ну, по крайній мірі, є набагато гірші. По місцю оператора мені не дуже сподобалось. Заходить поганувато, руль майже на всю оце відкинутий вверх, бо тут руль регулюється. І от нога між рулем та сидінням пролазе поганувато. Якби цю всю панельку подвинули ближче до двигуна, було б набагато краще, я вважаю. Ну, це знову ж таки особисто моє враження і мої думки. По панельки приладів. Вона тут не змінилась, автомобільного типу. Як бачите, є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Читається гарно, виглядає теж, мені подобається. Далі зліва тут ось така панелька керуванням освітленням. Також знизу є USB-порти. З правої сторони під рулем у нас замок запалення, також тут розетка йде. Далі з правої сторони вимикач аварійки і ручний газ. З лівої сторони традиційно на ДТЗ йде рычаг перемикання реверса. Що особисто мені ще не сподобалось, це педаль зчеплення. Ну, вона тут якось далеко, я б сказав би, нажимати її не дуже зручно. Я 1,76 м ростом, я випрямляю ногу і ще тянусь носком, щоб вижати повністю педаль. Таке собі, хоча за трактором, от за кермом сидіти цілком зручно. І загалом педальний вузол розміщений нормально, з правої сторони проблем нема ніяких. По КПП Традиційно тут іде 3 передачі, 3 діапазона і реверс. Отже, маємо 9 передач вперед та 9 передач назад. Пластмаски ці, в принципі, виглядають прикольно, але весь функціонал по рычагам залишився той самий, що і був. Передачі ж переключаються легко, зручно, рычаг КПП абсолютно нічому не заважає. Тому в цілому на тракторі мені комфортно, крім ото педалі зчеплення і сама посадка, до якої, мабуть, треба або пристосуватись, звикнути, не знаю, правда, чи це можливо. Хоча, звичайно ж, є ще нюанси, так як це китайський трактор, ну, бачите, так воно буває, десь щось не стикується, не сходиться. Ну, це не тільки проблеми трактора ДТЗ, це всі китайські трактори, завжди китайці щось таке цікаве зроблять. Да, пол мені ще резиновий не сподобався, слизькуватий, нема ніяких на ньому ребр, тому пару раз, коли вилазив, чуть не впав з нього. Звичайно ж, можливо, хтось скаже, що я там прискіпуюсь до трактора, але, на мою думку, в тракторі має бути комфортно працювати. Це далеко не останній параметр при виборі трактора, який має бути у кожної людини, яка збирається сама працювати на тому тракторі, що купляє. Так як я переїздив абсолютно на всіх тракторах китайських, то мені, звичайно ж, є з чим порівняти, і свою думку я завжди стараюсь донести. Тут, знаєте, прості питання. Чи поганий цей трактор? Ні. Чи могли його зробити краще? Могли, але чомусь не зробили. Тобто маємо, що маємо. Чи варто доплачувати за цей новий дизайн, ви вже вирішуєте самі. Я думаю, я пізніше ще зроблю відео порівняння з отакою оновленим дизайном і поставлю рядом старому дизайні 5354 і детально вам порівняю і покажу різницю. Конкретно на сьогодні я вам трактор показав, все інше ви вже вирішуєте самі. Мінуси в трактора є, недоліки теж є, чи критичні вони саме для вас, це теж особисто ваше рішення має бути. Ідеальних тракторів, на жаль, на сьогоднішній день поки що я ще не зустрічав. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.